Коротше, електроавтомобілі проникають у масовий сегмент авторинку настільки активно, що визначити серед них кращий стає все складніше. Але до повної домінації електричок над бензиновими машинами поки далеко. Тому експертна оцінка щодо лідерів ринку тільки формується.
А як мені подобається оце львівське бензинові.
Бензинові.
Бензинові, дизельові, бензинові.
<laughs> Да.
Основне джерело цієї оцінки, насправді, це реальні відгуки саме власників електромобілів. І вони є.
Угу.
І просто зараз в нашій п'ятничній рубриці «Топ авто» рейтинги кращих масових електромобілів за оцінкою самих власників.
Ми ще кажемо лепетрички на електрички.
Ліпетричка?
Насправді це результати доволі глобального опитування, яке охопило понад п'ятдесят моделей електромобілів масового сегменту. Його провела впливова агенція джей ді Power. Власникам пропонувалося оцінити свої електромобілі за такими параметрами: запас ходу, швидкість зарядки, керованість, якість, безпека і вартість експлуатації. Тобто за усіма головними факторами вибору саме електричного авто. Ці моделі оцінювали за тисячобальною шкалою саме власники, а отже цей рейтинг кращих електричок базується саме на експлуатаційній практиці, і тому він вартий того, щоб ви дізналися про лідерів. Відкриває лідерську п'ятірку за відгуками власників кросовер, який претендує на титул світового автороку дві тисячі двадцять п'ять – Kia і ві дев'ять. Сімейний автомобіль з купою дуже якісного опціоналу і трьома рядами сидінь, причому другий ряд може повертатися на сто вісімдесят градусів. Саме за практичність і розширені можливості салону він набрав найбільше балів. А шанувальники тривалих подорожей оцінили версію зі збільшеним акумулятором, який дозволяє подолати п'ятсот сорок кілометрів на одному циклі. Практичність і запас ходу – ось головні аргументи п'ятого місця рейтингу. Четверте місце за hyundai ioniq п'ять, який запропонував цікавий компроміс формату. Хтось вважає його габаритним хетчбеком, а хтось активним міським кросовером. Його переваги, за оцінкою власників, великий вибір версій з одним чи двома моторами потужністю від ста сімдесяти до трьохсот п'яти кінських сил, а також з моно або повним приводом чотири на чотири. Пробіг на одному циклі зарядки не найбільший – чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, зате усі оцінили інноваційну систему швидкісної зарядки. Ioniq п'ять може поповнити заряд до вісімдесяти відсотків усього за вісімнадцять хвилин. Тому швидкість зарядки і різноманіття версій – саме його козирі. Третя сходинка за американцями. Компактний спорткросовер Chevrolet Equinox E V оцінили за максимальну технологічність і вартість експлуатації. Він також має стандартну і повноприводну версію, причому остання аж на двісті дев'яносто п'ять сил з розгоном до сотні за шість секунд. Але основний акцент на стилізації салону, який адаптує власника під час переходу від традиційного авто до електричного. Інтелектуальний інтерфейс управління, здвоєний тачскрін дисплей замість панелі приладів і цікаві органи керування опціями для всіх пасажирів. Плюс дуже доступна ціна та позитивна оцінка вартості експлуатації. На думку власників, Equinox E V вартий третього місця.
На другій сходинці Kia E V шість – інноваційний кросовер з динамічним ухилом. Він призначений для активних людей, а тому серед його фішок опційна ультрашвидка сегментована зарядка, яка за чотири хвилини дає запас ходу в сто кілометрів. Ця модель також має вибір версій, найпотужніша з яких з повним приводом і розганяє авто до ста кілометрів за майже спортивні п'ять секунд. А найбільш заощадлива пропонує п'ятсот тридцять кілометрів запасу ходу на одному циклі. Власники також особливо підкреслили керованість і налаштування шасі, тому цей варіант найкраще підійде для активних драйверів. Ну а лідером став також представник корейського автопрому – оригінальний Hyundai Ioniq шість. Купеподібний седан з нестандартним дизайном. І серед трьох версій за характеристиками вирізняється одна найпопулярніша. Задньоприводний Ioniq шість з батареєю на сімдесят сім кіловат годин здатен проїхати у змішаному режимі більше шістсот десяти кілометрів, причому з повноцінним використанням усіх опцій. І це другий за оцінками власників аргумент цього авто. Третій, до речі, дуже високий рівень комфорту і безпеки. Відтак Ioniq шість набирає найбільше балів від власників саме завдяки рекордному запасу ходу і зручностям, і стає лідером, що називається, глядацьких симпатій. Цей рейтинг точно відображає, які електромобілі масового сегменту найбільше до вподоби власникам. Але це тільки один з багатьох різноманітних рейтингів, які можуть потрапити до рубрики «Топ-авто» щоп'ятниці у ранковому ефірі.